Одна з найбільших таємниць Майдану в Києві, друзі, про яку мало хто знає, але зараз я вам все розповім, і ми опинимося на тисячу років назад. З вами український історик Олександр Алфьоров. Майдан Незалежності, який сьогодні виглядає ось так, з своїми трагічними сторінками історії, Небесна Сотня, оборона Майдану, звісно ж, місце пам'яті тих, хто загинув. Але, друзі, тепер про одну з таємниць. По-перше, Майдан Незалежності, оця місцина називалася Козячим болотом. Так, Козяче болото. Вулиця Хрещатик, ну, названа на честь річечки Хрещатик, поштамп. А тепер, друзі, те, що, в принципі, є однією з окрас архітектурного планування міста Києва, ось ці вулиці, які йдуть, радіально розходячись, начебто сонячні промінчики. Це, друзі, і є найбільший секрет Майдану, який мало хто знає. І насправді, якщо ви будете в Києві, то подивіться уважно на цю браму. Це умовна відновлена Ляцька брама. І, зокрема, вона знаходиться, оригінальна її рештки знаходяться ось тут, в частині під глобусом. Закінчивши школу у двотисячному році, я літом брав участь в розкопках Майдану і саме цієї брами, коли і робилася реконструкція Майдану. І те, що я вам зараз розповім, це не те, що навіть я читав, а я це знаю, а те, що я іще й бачив. Нам обов'язково слід пройти через браму. Знаєте чому? Тому що умовно ми входимо в місто Ярослава Мудрого, в нижню його частину. І для того, щоб зрозуміти цей секрет, про який зараз я вам скажу, ми маємо пройти. Отже, ми прийшли в місто, начебто заходячи з боку Козі-, Козиного болота, заходячи в місто, яке будував Ярослав Мудрий. І тепер увага, друзі, зараз я вам розкажу, в чому ж є найбільший секрет оцього планування оцих от промінців вулиць. За моєю спиною перша така вулиця, вулиця Костельна. І от там знаходяться рештки валу міста Ярослава. Ви його побачите, якщо там пройдетесь по цій вулиці, там буде невеличка як такий сквер. Це є старий вал. А навпроти вулиця Грінченка, де теж є залишки старого валу. Вал Костельна, раз вулиця, два вулиця, три вулиця, чотири вулиця, п'ять вулиця Вал на Грінченка. Друзі, ви просто уявіть, що ці всі вулиці, вони історично залишилися з часу, коли Ярослав Мудрий будував цю територію. Це насправді старі вулиці, яким тисяча років. І коли я брав участь в цих розкопках, то я просто бачив, як траси вулиць, які простежувалися археологічно, уходили в ці напрямки. Уявіть собі, планування міста Києва на Майдані Незалежності має тисячолітню історію. Не забудьте підписатись на канал історика Олександра Алфьорова.